Дякую.
Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції двісті п'ятдесят два, кофти флісові, міксовані, Америка, присутні всі розміри, різноманітні моделі. Ціна за один кілограм становить три долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів шістдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два.
Да, Ольга, доброго дня ще раз, Ірина Кавлатекс.
Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть за доступною вигідною ціною.
Угу. Е,
Ціна за один кілограм становить
ну, можете, з- я вам скину зараз вільні мішечки е, відео, які є в наявності, можете з них вибрати.
три долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Е, Дата. Е, Ну, код позиції одинаковий, нуль сімнадцять, це футболка чоловіча, а е, дати різні.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Дати різні. Я вам скину, там під відео вказана дата і номер мішка. Угу, добре.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом двісті п'ятдесят два, кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть.
Немає, немає. Ну, поки найближчим часом не чекаємо.
Ціна за один кілограм становить три
Угу.
долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка лише шістдесят доларів.
Добре, дякую. Е, Футболки йдуть всіх розмірів. Там будуть і маленькі, і середні, і великі. В основному будуть середні. Е, Бріджі йдуть всіх розмірів, середніх, великих там достатньої кількості.
Повторюємо код даної позиції двісті п'ятдесят два, кофти флісові, міксовані, Америка.
Угу. І вам дякую.
Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі, на сторінці Інстаграма та робіть замовлення.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги!